Я бажаю сьогодні разом з вами міркувати над посланням до Ефесян, другий розділ, вірш четвертий, там з першого вірша по вірш шостий. Декілька слів про це послання. Взагалі послання до Ефесян має свою головну тему цього послання. Це послання говорить про переваги общини спасенних. Апостол Павло в цьому посланні розділив його якби на дві частини. Перші три розділи присвячені догматичній частині. Павло описує переваги, які мають віруючі в Ісусі Христі як Божа община. І з четвертого розділу по шостий розділ це послання має практичну складову. Вона показує, що як мають християни жити, усвідомлюючи своє положення як общини, яка має такі так багато привілеїв від нашого Господа Ісуса Христа. Тому ключове слово – це община спасенних в цьому посланні і які переваги дані для цієї общини. В другому розділі, брати і сестри, апостол Павло якби нас повертає в наше минуле і говорить нам з перших віршів про одну дуже важливу складову, яку ми ніколи не маємо забувати. Ми маємо пам'ятати, звідки ми прийшли, і про своє минуле ми маємо пам'ятати в ключі того, що Бог нам явив велику милість, але ми маємо пам'ятати ціну божественного прощення і милості з огляду на наші великі гріхи та беззаконня. І от другий розділ починається такими віршами, брати і сестри. «І вас, мертвих у переступах і гріхах, у яких ви колись жили за звичаєм цього світу, за волею князя повітряного володіння, духа, що зараз діє в синах непокори, і серед яких і ми колись жили в похотях своєї плоті, виконуючи волю плоті і помислів, і були за природою дітьми гніву, як і інші». Дивіться, в, в тих віршах написано про один стан, який є нашим природнім станом. Написано, ми були мертві. І, друзі, ця мертвість пов'язана із тим, що ми були відділені від Бога. Тому що смерть, фактично, якщо ми скажемо, є два слова – життя і смерть, то Бог є життям, і той, хто з'єднується з Богом, отримує це життя. Дар вічного життя, друзі, ми маємо розуміти, це не просто, знаєте, небо. Е, написано, що маючи Сина Божого, що, друзі, написано? Має життя. Тобто людина, яка має Бога, вона має життя, людина, яка не має Бога, вона перебуває в смерті. І для неї, друзі, смерть вже починається тут, на землі. Людина живе біологічним життям, в неї функціонують всі органи, відбуваються в її тілі Фізичні закони, але написано, згідно Слова Божого, вона не має життя, вона не має Бога, вона мертва. Да, вона живе, вона живе біосом, в неї є життя, але це життя відірване від самого кореня, яким є Бог. Тому апостол Павло в даних віршах нам якби нагадує віруючим в Єфесі про те, що і вас, мертвих у переступах і гріхах, ви були колись мертві. Ви були мертві. І ця мертвість була пов'язана з тим, що ви робили переступи і гріхи. Це ваша була природна е, стихія, в якій ви жили, в якій ви мали насолоду, в якій ви перебували, е, збільшували міру цих беззаконь, е, наповнювали цю міру, е, збільшували ступінь гріха, гріх міцно тримав вас у своїй владі, але ви були мертві. Ви були мертві по вашим переступам і вашим гріхам. І написано далі, апостол Павло говорить про те, що у яких ви колись жили за звичаєм цього світу. От, брати і сестри, дивіться, за звичаєм цього світу. Апостол Павло пише послання, нагадаю, до Єфеської церкви, яка жила в першому столітті, друзі. І апостол Павло говорить саме за цей світ, який був присутній в першому столітті. Да, друзі, ми живемо в двадцять першому столітті, у нас інший світ, інший, інша проблематика світу, інші спокуси, інші проблеми, інші виклики. Але, друзі, в першому столітті, коли апостол Павло писав своє послання, була проблема цього світу, саме цього певного визначеного світу. І Павло знав, про що, друзі, про що пише. Тому що слово «світ» дуже часто вживається в Новому Завіті. Дуже часто це слово вживає апостол Іоанн в своєму Євангелії і особливо в своєму посланні, в першому, другому, ну і третьому посланні, особливо в першому посланні. Він говорить про те, що світ являв собою релігійний світ. Це була небезпека релігійного світу, коли люди обманювали себе тим, що вони знаходяться в певній релігії, вони віруючі, вони вспадковують по лінії батька і мати єврейство, вони в законі, закон був для них якоюсь певною ширмою, яка їх відділяла від язичницького світу. І люди думали, що вони побожні. Друзі, дивіться, апостол Павло говорить про те, що цей світ, він породжував лицемірство, він породжував гріхи, похоті. І написано, що він говорить, що ви жили за звичаєм цього світу, за волею князя повітряного володіння, духа, що зараз діє в синах непокори. Тобто це життя, життя в тому світі, в якому жили єфеські віруючі. Вони були мертві в гріхах і переступах. Написано, що вони жили за, не тільки за звичаєм певного релігійного світу, вони жили за волею князя повітряного володіння. Новий Завіт говорить нам про те, що законодавцем гріхів є князь повітряного володіння. Він діє в повітрі, і він діє, написано, Павло пише, в синах непокори. Друзі, дивіться, як, якими такими, знаєте, фарбами змальований гріх в цих перших віршах другого розділу. Павло говорить про те, що як все було погано в житті нашому.
Ну, і говорить про те, що серед яких і ми всі, коли жили в похотях своєї плоті, виконуючи волю плоті й помислів, і були за природою дітьми гніву, як і інші. По своїй природі людина, яка відірвана від Бога, від джерела життя, вона, написано, є за природою дитиною гніву. Бог гнівається на кожну людину, яка не перебуває в Бозі, яка не має Божого життя, яка не прищеплена, не привита до Божого життя. Написано, що були за природою дітьми гніву, як і інші. Ми можемо підвести, друзі, певну риску і сказати, що в цьому стані сьогодні живуть всі люди цього світу. Від свого народження ми всі за природою чада, ми діти гніву. Якщо наше життя переривається без Бога, така людина, написано, не успадковує Царство Божого. Друзі, цікаво, що як далі апостол Павло продовжує свою думку. Описавши якби переступи, гріхи, скованість волею князя повітряного володіння, духа, що діє в синах непокори, апостол Павло вживає дуже цікавий, друзі, ви знаєте, ну, перехід з перших трьох віршів до четвертого вірша. Друзі, ви знаєте, що цікаво, цей перехід не так, можливо, видний, ну, в синодальному тексті, в окремих текстах, але цікаво, друзі, що в англійському тексті Біблії Короля Якова написано «Але Бог багатий милості». Є слово «але». І так само, друзі, в грецькій мові також стоїть слово в підстрочнику «але Бог». Не просто Бог багатий милістю, а «але Бог багатий милістю». Тобто Бог подивився на е, світову катастрофу. Е, Бог подивився на зіпсованість світу, на те, що люди всі живуть, написано, що по природі є Божими супротивниками. І написано вірш четвертий. Але Бог багатий милістю, зі своєї великої любові, якою нас полюбив, і нас мертвих у переступ, у переступах оживив із Христом, благодаттю ви спасені. Брати і сестри, Бог вирішив нам проявити свою милість. Бог, але Бог, все погано. В моєму житті все погано. Я в житті обтяжений різними гріхами. Я в житті живу по волі князя повітряного володіння. В моєму, в моєму житті діє дух, який діє в синах непокори. Цей сама, цей самий дух непокори діє в мені. Але Бог. Але Бог багатий милістю. Тут, як ви знаєте, друзі, ну, якби ці розділи можна було б порівняти з певною п'єсою, у якої є перша частина, і тут на сцену виходить Бог. На сцену виходить Бог із чим, друзі? Із своєю милістю. Але Бог багатий милістю. Нам Святе Письмо описує в багатьох інших паралельних місцях Бога, у якого багато милості, який, написано, любить милувати, у якого є багато милості, щоб простити нам наші гріхи і наші переступи.
Ми можемо, друзі, згадати образ Бога, який багатий милістю. Ви знаєте, друзі, із Старого Завіту є певні такі, знаєте, натяки, алюзії про те, що коли Йосип був в Єгипті і мав багатий урожай, і прийшли його брати, і від Йосипа залежало, ну, якби, добробут сім'ї Якова. Йосип спас сім'ю Якова від голода. Друзі, в образі Йосипа наш Бог, який спасає людство не від фізичного голода, а від голода гріха, марноти, життя, яке проходить без Бога. В образі, брати і сестри, притчі про, написано, що блудного сина, коли блудний син, написано, що змарнував все батьківське майно, написано, що він повертається до батька, і у батька, друзі, якщо навіть цей син взяв свою належну йому частину маєтку, у батька є милість до нього, у батька є багата одежа, у батька є перстень на його руку. Батько виходить до нього і відновлює його в його синівських правах. Друзі, дивіться, так нам Святе Письмо описує Бога багатого милістю. Але Бог багатий милістю. Да, все погано. Да, гріхи, написано, що в книзі Йова, що він ось і він і святим своїм не довіряє, і небеса нечисті в очах його, тим більше нечиста людина, яка п'є беззаконня як воду. Так от, друзі, якщо навіть людина п'є беззаконня як воду, написано, що Бог багатий милістю зі своєї великої любові, якою Він нас полюбив. Бог займається нами з нашими гріхами. Друзі, Бог продовжує любити. Бог продовжує являти свою благодать і довготерпіння. Бог чекає. Написано в посланні до Римлян, другому розділі, хіба не знаєте, що добрість Божа веде вас до покаяння? Бог довго терпить. В Старому Завіті, друзі, є декілька прикладів Божого довготерпіння. Ви знаєте, колись Бог сказав Аврааму, що його нащадки будуть в Єгипті рабами чотириста років. В книгі «Вихід», коли Ізраїль виходить з Єгипту, написано, що Бог, ну, якби, через Мойсея нагадує літопис, що Ізраїль був в Єгипті чотириста тридцять років, друзі. Друзі, десь набігло тридцять років. Бог сказав, будете рабами чотириста років, а по факту вони були рабами чотириста тридцять років. Друзі, а чому, а чому ви ніколи не думали, де взялося цих тридцять років? Чому, ну, Бог, ну, сказав, що через чотириста років, ну, я вас виведу і війдете в землю, де тече молоко і мед? Друзі, ви знаєте, є якби один, можливо, натяк. Коли Бог казав Аврааму, що будете рабами в землі, землі єгипетській чотириста років, а потім він додав, доки міра беззаконь амореїв не наповнилась. От, от за цих чотириста років, друзі, малась наповнитися була міра беззаконь амореїв. От там ханаанські племена, які жили в, В землі обітованій, їхня, їхнє беззаконня поступово росли, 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 росли і наповнювали міру цих беззаконь. І, друзі, ви знаєте, я ну, знаходжу, друзі, одну відповідь, чому Бог продовжив перебування ізраїльського народу в Єгипті. Для того, щоб ще на тридцять років збільшити свою благодать і милість до ханаанських племен. Щоб дати їм можливість покаятися. Щоб дати їм можливість, друзі, ще раз і ще раз усвідомити, прийти до тями і схаменутися від їхніх гріхів. Друзі, Бог, Він любить милувати. Бог багатий милістю. У нього є дуже багато милості. І написано, що Бог багатий милістю зі своєї великої любові, якою нас полюбив. Бог полюбив нас великою любов'ю. Бог цю любов довів до нас на Голгофському хресті, віддавши за нас свого Сина. У Бога є багато милості. Друзі, ви знаєте, Божу милість можна порівнювати багатьма біблійними сюжетами, біблійними описаннями. Божу милість можна порівнювати із джерелом, яке ніколи-ніколи не іссякає. Божа милість, написано, що і його велика любов, якою він нас полюбив. Написано в посланні до Римлян, полюбив нас тоді, коли ми були ще грішниками. Друзі, Божа любов, вона наскільки велика, наскільки вона всеосяжна, що вона любить нас тоді, коли ми ще були грішниками. Бог любить милувати, Бог любить грішника. І написано, але Бог. На сцену виходить Бог своєю великою любов'ю, з великою милістю, для того, щоб нас помилувати і полюбити. І, друзі, що зробити для нас, друзі? І нас, мертвих, у переступах, оживив із Христом. Благодаттю ви спасені. Коли ми, друзі, читаємо слово спасіння в Новому Завіті, ми маємо, друзі, усвідомлювати, що коли Новий Завіт називає слово спасенні, оживлені, слово спасенні, оживлені, говориться як доконаний факт, як виконана дія. В Новому Завіті слово спасіння, друзі, воно не розтягується на певний час, друзі. Ми не спасаємося, ми не, ми не ростемо в спасіння. Ну, хтось, можливо, скаже, ти спасений? Ні, я ще росту в спасінні. Ну, я ще не доріс до спасіння, я ще якби росту, я, я роблю певні кроки, там, я з кожним роком підростаю в спасіння, але я не знаю, чи я спасений, чи ні. Друзі, ви знаєте, це не, не євангельське вчення стосовно того, що ми ростемо в спасінні. До речі, в Новому Завіті немає жодного місця, де ми ростемо в спасінні. Е, да, є, наприклад, перше Петра, другий розділ, написано, щоб від нього возрасти вам во спасіння. Але що цікаво, друзі, слово е, «возрасти во спасіння» е, в дослівному перекладі там немає слова «возрасти во спасіння». Там написано, що вам виростати спасіння немає.
Слово «звершуйте спасіння», друзі, означає перебувайте в спасінні, але не ростіть спасіння. Ми не ростемо в спасіння, ми не спасаємося в значенні ще не доросли до спасіння. Друзі, ми вже спасені, ми вже оживлені. І, друзі, наше завдання тепер, як віруючих людей, зрозумівши, що але Бог багатий милістю зайнявся нами, проявив до нас свою велику любов. Друзі, наше сьогодні завдання, е, якби вже віруючих, які оживлені, яких Бог оживив із Христом. Христос воскрес із мертвих славою Отця, друзі, так і нас сила Воскресіння підняла від наших гріхів, підняла від наших е, залежностей, підняла від нашої мертвості, про яку ми читали на, на початку цього розділу. Написано, що Бог нас е, оживив із Христом, благодаттю ви спасені, і воскресив з Ним, і посадив з Ним на небесах у Христі Ісусі. Друзі, ви знаєте, Бог нам забезпечив спасіння на небесах у Христі Ісусі. Ми вже посаджені з Ним. Ми вже мешканці неба. Єдине, друзі, що нас відділяє від нашої, ну, фактичного спасіння в небі, коли буде наше тіло непідвладне гріху, коли ми отримаємо нові прославлені, друзі, тіла. Це лише, друзі, один, одна мить, е, оцей фізичний порог, який ми маємо, друзі, здолати, щоб нам війти в це небо. Але, друзі, Писання нас розглядає як уже спасених, як уже оживлених, але, друзі, які дійсно довершують своє спасіння, які тримаються цього спасіння, які перебувають в спасінні і, друзі, з усіх сил, друзі, тримаються спасіння і кажуть: Боже, ти мене спас, ти мене тримаєш, і ти в майбутньому, друзі, ну, моє тіло, дасиш йому нове оживлене тіло, прославлене тіло. Друзі, дивіться, у всіх цих трьох етапах присутній Бог. У нас не, не повинно бути, ну, такої якби формули спасіння, що Бог нас спас, а тепер якби я тебе спас, тепер давай, дружок, ну, не плашай, ну, давай вже, ну, там вже роби перші кроки сам. Друзі, ви знаєте, це е, так не написано в Новому Завіті. Коли Бог нас спас, друзі, Він продовжує, написано, Бог, який нас спас, Бог, який нас тримає в спасінні, який нас освячує, е, забезпечує наше спасіння, спонукує нас, підказує нам, дає нам сили духовні, яких у нас немає, друзі. Це все, це все звершує наш Господь Ісус Христос, який був в минулому наш Спаситель, в теперішньому наш звершувач спасіння, написано, начальник, е, початківець нашої віри і звершувач нашого спасіння. І, друзі, в майбутньому, про, ну, про що говорить Новий Завіт, друзі, в свій час е, скасується, друзі, оця фізична перепона, яка нас е, відмежовує з нашим небесним царством, е, з небесами, де ми вже посаджені у Христі Ісусі. Тому, друзі, я хотів би ще раз цю фразу, друзі, нагадати. Але Бог багатий милістю. Це все зробив наш Бог, багатий милістю. Давайте ми зараз йому подякуємо за всі його блага, які нам явив в нашому житті наш Господь Ісус Христос. Амінь.
Амінь.
Мій Господь і Спаситель Ісус Христос, дякую Тобі за велику милість, явлену в моєму житті, за те, що я пізнав радість прощення гріхів, коли Ти назвав мене своїм чадом і зробив мене сином неба. Дякую Тобі, Господи, за весь шлях, пройдений з Тобою. Дякую Тобі, що Ти Бог багатий милістю, Ти багато разів доводив свою цю милість і в житті моєму. Дякую Тобі, Господи, за весь Твій нескінчаємий потік божественних милостей. Дякую Тобі, Господи, що Твоя любов, вона така велика, що вона прощає будь-який гріх, і Ти бажаєш, щоб ми завжди перебували в фокусі цієї Твоєї любові, щоб ми завжди піднімалися, щоб ми ніколи не легалізували гріх в своєму житті, щоб ми завжди сумували, коли робимо щось негідне Твого Євангелія. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти розвертаєш наше життя від е, гріхів плоті, від е, життя в залежностях, під владою князя повітряного володіння, духа, який діє в синах непокори. Ти, Господи, змінюєш своєю любов'ю і милістю нас. Е, ласка чудова Божа е, падших плотських людей вміє перетворювати на лагідних Його дітей. Дякую Тобі, мій Спаситель Ісус. Дякую Тобі за те, що можемо зараз молитися про потреби Твоєї церкви і про пробудження в общинах наших. Ми сьогодні молимося, Господи, за нашу країну, яка знекровлена війною. Дуже просимо Тебе, щоб Ти дав милість нашому народу взяти уроки цієї війни, щоб стали, стати серцем близьким до Тебе. Віруючим братам і сестрам даруй тверду, міцну віру на Тебе, усвідомлення того, що це все з Твоєї руки, Ти це тримаєш під своїм контролем. І ми просимо у Тебе, Господи, закінчення цієї війни одному Тобі відомим способом. Я знаю, що біблійні війни в Старому Завіті закінчувалися, буває, дуже швидко. Ми маємо не біблійну війну, але вона також може закінчитись дуже швидко. Господи, дякуємо Тобі за все, наш Бог і Спаситель Ісус Христос. Амінь.